Епічно одно залетіло. п'ятдесят. Скоріше за все мало. п'ятдесят двісті шістнадцять буде? Не хочу. п'ятдесят чотириста. п'ятдесят шістсот. п'ятдесят дев'ятсот. Це вже повинно бути. Ні, немає. Яка вперта тільки риба. Ліцензія відсутня. Тому воно себе так поводить. п'ятдесят один чотириста сорок чотири. Елітна. Елітна витягнула. Сонар покажи. п'ятдесят один. Так було ж більше. Точніше менше. А як так показало? Хто у нас тут міфічно? Виловити нехай буде. На, я зараз буду тринадцять зірок. Все одно робити ці. У вас також мій рейтинг? Або у вас хтось другий тут? Моє відчуття, у вас інші повинні бути. Не бачу того монстра.
Якщо так поглянути по вудкам, то непогано так стартанули вони, давали в перший день. У мене дуже багато перлин пішло на початок. Я на жетони витрачав. Не знаю, правильно робив, це неправильно робив. Але ж гадав останню взяти. тринадцять зірок, звичайно. На кому тут ловити? Потрібно, мабуть, скоріше за все, спочатку рідкісно закрити тринадцять зірок. Спробувати, не закрити, а спробувати. А потім вже, звичайно, рідкісна повинна швидше зайти. Четвертих в мене багато наживок, використаю четверту. Який же повинен бути сонар, щоб була тринадцять? За сорок. Рівень приманок вже дозволяє тринадцять зірок. Але не хочу. Без суперзаряду навіть. Не хочуть. Як гарно елітні відпрацьовують. сорок один. А так. тринадцять зірок є. тринадцять зірок, тридцять вісім.
Це так можна пропускати менше, а там, можливо, буде тринадцять зірок. А якщо ловити всі підряд, буде час втрачатися. Ця схожа на тринадцять зірок, але не тринадцять. тридцять вісім. сорок. Така велика різниця і так багато зрізає. Дуже багато зрізає. Може, ця залетить. Якраз чемпіонат підтягну. Хоча до того не дістану. Та такий великий відрив. Космічний просто. Суперзаряд і на, не на ті спрацьовує. Хоча можна вже ці тринадцять зірок не закривати, так як до наступної коробки вже не дістану сто відсотків. Марна справа.
In the silence of the stars, where shadows breathe and time dissolves, a voice calls from the ancient stone, wrapped in secrets never told.
сорок. Не хоче тринадцять зірок іти. Можливо, спробувати
The path of dreams undone,
звичайні. тридцять два.
by echoes of the sacred, where the soul and sky are
А що там було? тринадцять зірок? Зарахувало? Ні, то просто рекорд був. тридцять три.
тридцять чотири. Оце так так. тридцять два. Зависла гра. тридцять три. тридцять чотири. Такі показники вже повинно бути тринадцять зірок. Невже немає? Немає. Як так? тридцять три. У мене і суперзаряди так вже закінчаться. Четверту спробувати. тридцять два сімсот. На цій приманці самий великий ліцензія сама велика. шість і дев'ять. Це космічна ліцензія. Потрібно на ній шукати. тринадцять зірок є. Потрібно ще одне. Елітна. Суперзаряд. Не дало. тридцять п'ять. Оце буде трагічно, якщо не дасть тринадцять зірок. Є. Добре. Залишилась рідкісна. тридцять вісім п'ятсот. Це в мене ліцензії на неї немає. тридцять вісім. Мало. Потрібно за сорок. Як летять елітні.
Шість хвилин. І суперзаряд закінчиться. Повинен закрити. Є. Є. Не хватає сто п'ятдесят. сто сорок чотири. Це дуже багато. Це нереально. чотирнадцять зірок. Епічно чотирнадцять. А якщо спробувати епічно. Ніколи на таке не йшов. чотирнадцять зірок у мене на минулій навіть немає. Помилково використовувати. П'ята. Зараз ролі не грає, може десь скористатися більш в якійсь події. п'ятдесят чотири. Цікавий показник, але не чотирнадцять зірок, впевнений. Ще й зрізало. Було б цікаво зловити суперзаряд на елітні.
Як можна закрити п'ятнадцять зірок, якщо чотирнадцять зірок взагалі не світять, а там п'ятнадцять зірок? Ні.
In the stillness
П'яту не можна наживку використовувати.
where silence dances close to death, a spark ignites beneath the skin, the journey out, the journey.
Прокачати в дереві. Це помилка була. Не прокачана, маю на увазі.
The veil, hands that touch the unseen trail, the soul remembers ancient names carved in light, reborn in flame.
Та хе на нього. <laughs> Це ж нереально закрити. Все, на цьому буде, гадаю, досить.
Sacred night, we rise in shadows, drawn to light, no fear, no
Шкода, не відбив перлини затрачені. Але якщо так подивитися, також непогано. В мене такі показники, а в першого
Rise a silent fire beneath the skies. Close your eyes and feel the sound the lost are found. And
не буду. <laughs> Все, всім дякую. Надіюся, і у вас більш-менш також склалася ця подія. Бажаю вам також.